За українську мову століттями боролися, її оберігали, писали нею потайки і передавали любов до слова з покоління в покоління. Сьогодні, двадцять сьомого жовтня, вся країна відзначає День української писемності та мови. З цієї нагоди по всій країні провели традиційний мовний флешмоб. До всеукраїнського радіодиктанту національної єдності долучилися тисячі людей, серед них і миколаївці.
Сьогодні ми з членами міського учнівського самоврядування міста Миколаєва та педагогами Палацу творчості учнів доєдналися до всеукраїнського національного радіодиктанту. І разом з усією країною писали чудовий текст «Треба жити».
Цьогоріч авторкою тексту стала українська письменниця Євгенія Кузнєцова, а читала його акторка театру і кіно, народна артистка Наталія Сумська.
Це неймовірні враження, особливо коли ти розумієш, що в один момент мільйони людей одночасно слухають і пишуть один і той самий текст. Ще й текст, який ми сьогодні писали, настільки життєстверджуючий, настільки мотивуючий, прям до глибини душі.
Радіодиктант національної єдності вже понад чверть століття збирає українців у різних куточках світу, єднаючи їх любов'ю до рідного слова. Цьогоріч до мовного флешмобу вперше долучилася восьмикласниця Софія. Дівчина зізнається, неабияк хвилювалась перед його написанням.
Я кожен рік хотіла долучитися, але була в собі трохи не впевнена, але зараз я зрозуміла, що це дуже цікаво і захотіла також під'єднатися до диктанту. Мені спочатку було страшно, але потім я зібралася і щоб правильно його написати.
Текст під назвою «Треба жити» закликає українців не зупинятися попри випробування, цінувати кожну мить життя, дозволяти собі відчувати і радіти навіть дрібницям. Перевірити свій текст учасники зможуть уже найближчими днями після оприлюднення офіційного варіанту диктанту. А ті, хто хоче отримати перевірку від організаторів, можуть надіслати свій рукопис онлайн або поштою до одинадцятої нуль нуль двадцять дев'ятого жовтня. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.